Київський картонно-паперовий комбінат відомий в Україні і за кордоном своєю якісною паперовою продукцією та інноваційними рішеннями в гофропакуванні. Щодня сотні робітників виготовляють тонни картону, паперу та виробів з них. Комбінат – це велика родина, члени якої працюють, одружуються, народжують дітей. Завдяки комфортним умовам праці люди трудяться на комбінаті впродовж десятиріч цілими сім'ями, віддаючи знання та досвід поколінь на благо суспільства. Династія Плюсніних.
Я працюю на підприємстві вже 20 років, починала працювати інженером-технологом, а зараз я керівник групи планування. Я вдячна своїм батькам, бо саме завдяки їм я потрапила на це підприємство.
Для мене прикладом працелюбності завжди були мої батьки, а особливо дідусь, який все життя працював у паперово-целюлозній промисловості, за що він навіть був нагороджений званням Герой праці. Так склалася доля, що і я опинилась на комбінаті 7 років тому і працюю на посаді економіста.
Прикладом у виборі майбутнього робочого місця для Анни та Ксенії стали їхні батьки Тетяна Іванівна та Ігор Миколаєвич Плюсніни. Вони майже з початку існування підприємства приїхали спеціалістами АСУ і працювали в цій сфері. А Ігоря Миколаєвича, в свою чергу, сюди привели його батьки, які працювали на комбінаті з перших років його заснування. Династія Волкових. Щоб виробництво працювало без збоїв, потрібні фахівці, які забезпечать належну експлуатацію та регулярний технічний огляд обладнання. Саме таким фахівцем є Павло Сергійович Волков, наш наступний герой.
Я працюю на виробництві вже 14 років. Починав саме тут, на цій дільниці. Зараз я провідний інженер-технолог паперового виробництва. Моє завдання – це налагодження технологічного процесу виготовлення паперової продукції. Я люблю свою роботу, оскільки механізми, як люди, потребують уваги. І ціную наше підприємство, яке створює комфортні умови праці. Мене на комбінат привів батько, була вакантна посада, з якої свого часу пішов на пенсію мій дідусь. Це для мене стало справжнім знаком, адже і він, і бабуся працювали на Київському картонно-паперовому комбінаті. Напевно, завдяки їхньому прикладу я зміг побудувати успішну кар'єру. Мабуть, засновники нашої династії допомагають з того світу, і я вдячний їм за це.
Батько Волков Сергій Євгенович працював на комбінаті з 1999 року інженером-технологом, пізніше став начальником цеху з виробництва гофротари. А мати Людмила Миколаївна була економістом паперового виробництва. Нині вони на пенсії, але продовжують цікавитися модернізацією рідного підприємства. Київський картонно-паперовий комбінат повсякчас дбає про колектив і створює численні соціальні програми та ініціативи, спрямовані на покращення добробуту працівників, підвищення якості та безпеки їхнього життя, захист прав, різноманітні пільги та спеціальні виплати їм гарантує колективний договір. Династія Кувакіних.
Життя поколінь наших батьків складалося з трьох частин. Перша головна – це самовіддана та сумлінна праця на підприємстві, інтересами підприємства та всього виробничого колективу. Друга частина – це життя інтересами міста та вклад в його розвиток. І лише третя частина – це вже родинне життя. Я вважаю, що саме тому, що вони працювали на максимумі своїх сил, талантів, професіоналізму, ми живемо зараз в квітучому місті і працюємо на сучасному і передовому підприємстві.
Батько Ірини Миколаївни Микола Миколаївич Кувакін пропрацював на комбінаті 28 років. Спочатку начальником відділу головного механіка, пізніше провідним інженером з модернізації та реконструкції. А мати Галина Федорівна майже 13 років, пройшовши шлях від диспетчера до старшого інженеру відділу головного енергетика. Продовжує сімейну традицію Кувакіних їхній племінник Артем Олексійович Біловол. Він уже 5 років займає посаду провідного інженера групи з модернізації і реконструкції. Династія Веремейко. Наш наступний герой Сергій Олегович Веремейко працює змінним техніком із автоматизації виробничих процесів картонного виробництва.
На комбінаті наша родина працює майже піввіку. Ми часто бачимося у робочий день, у перерву то кави поп'ємо, то пообідаємо разом.
Добре, коли завжди можеш почути слова підтримки від рідної людини.
Засновник династії, дідусь Віктор Йосифович, починав роботу тут на цій картоноробній машині ще в далекому 1980 році. З 1987 року на підприємстві трудиться батько Сергія Олег Вікторович, а мати Ірина Сергіївна Веремейко працює в амбулаторії Київського КПК вже понад 20 років. Досягнення комбінату були б неможливими без злагодженої роботи персоналу, який трудиться з повною віддачею сил. Саме тому керівництво приділяє велику увагу не лише створенню гідних умов праці, а й вирішенню питань соціального захисту. Це і корпоративне медичне страхування, і власна амбулаторія, і їдальня з помірними цінами, і спортивний комплекс. Кожний працівник під захистом колективного договору. Династія Міненкових.
На комбінаті я працюю з 2012 року. Зараз займаю посаду керівника з продаж картону. На підприємство з родини я прийшов останній, а ось мої два брати вже давно працюють і завжди мене підтримували. Зараз Володимир зі своїм сином Іллею та Ростислав в Збройних силах України боронять незалежність нашої країни. Я вважаю своїм обов'язком працювати якнайкраще, щоб бути гідним їх.
Тут же працює і мама братів. Світлана Васильівна починала простим підсобним робітником транспортно-сировинного цеху, а тепер вона займає посаду заступника начальника відділу організації оплати праці. Династія Корольових. На нашому комбінаті працює ще одна дружня родина – Корольови.
На комбінаті з 94-го року. Працюю провідним інженером-електроніком виробництва гофротари. Робота цікава, багато електроніки, дуже складне обладнання, потрібна комунікація з людьми, взаєморозуміння. Потрібно подавати точну інформацію. Неподалік в апараті управління працює і кохана дружина Зоя.
Мій шлях на комбінаті триває з 1996 року. Першим в династії почав працювати на комбінаті батько чоловіка Корольов Юрій Сергійович, який на посаді інженера віддав виробництву 43 роки. Тут працює також його молодший син Дмитро. Він, як і я, почав свою кар'єру на ККПК ще в 90-ті. Нині він начальник електротехнічної лабораторії цеху електрозабезпечення. Вважаю, що наші родинні стосунки стали тільки міцнішими завдяки спільній роботі на цьому містоутворюючому підприємстві.
Ці люди – гордість і незламна опора підприємства, його минуле, сьогодення і майбутнє. Своєю самовідданою працею вони прославляють не лише власне прізвище, свою сім'ю, але й велику згуртовану родину. Київський картонно-паперовий комбінат.